Приховані причини ранкових і вечірніх головних болів, так, вони різні. Головні болі, ранкові, денні, вечірні-що вони говорять про ваше тіло? Головні болі-супутник сучасного життя. Вони можуть наздогнати раптово, руйнуючи плани і позбавляючи енергії. Ми звикли списувати їх на стрес, втому або погодні зміни, але що, якщо головний біль – це не просто неприємний симптом, а сигнал, який наше тіло посилає нам про приховані проблеми? Нещодавно я натрапив на дослідження, опубліковане в журналі Neurology, яке змусило мене переосмислити своє ставлення до головних болів. Воно показало, що час, коли у вас болить голова, може бути ключем до розуміння її причини. Ранкові головні болі, як виявилося, тісно пов'язані з якістю сну, а денні та вечірні – з рівнем стресу і енергії протягом дня. У цій статті я хочу поділитися своїми думками та досвідом на основі цього дослідження та багаторічного спостереження за собою та своїми клієнтами. Ми поговоримо про те, які сигнали посилають нам ранкові, денні та вечірні головні болі, і що можна зробити, щоб полегшити стан і запобігти їх повторення. Ранкові головні болі – ціна поганого сну. Як показало дослідження, ранкові головні болі на 22% частіше виникають у людей, які погано спали. І це не просто збіг. Поганий сон впливає на різноманітні процеси в організмі, включаючи регуляцію нейромедіаторів, гормонів та запальних процесів. Що відбувається, коли ми не висипаємося? По-перше, знижується рівень серотоніну нейротрансмітера, що відповідає за настрій, сон і апетит. Недолік серотоніну може привести до посилення больових відчуттів. По-друге, підвищується рівень кортизолу гормону стресу. Хронічно підвищений рівень кортизолу робить негативний вплив на мозок і нервову систему, провокуючи головні болі. По-третє, порушується баланс між запальними і протизапальними процесами, що також може привести до посилення больових відчуттів. Мій особистий досвід. Я сама часто стикаюся з ранковими головними болями, особливо в періоди підвищеного навантаження і нестачі сну. Вивчаючи це питання, я зрозуміла, що справа не тільки в кількості сну, але й в його якості. Глибокий, відновлюючий сон необхідний для того, щоб організм зміг повністю перезавантажитися і підготуватися до нового дня. Що робити, якщо у вас болить голова вранці? Оцініть якість свого сну, використовуйте трекер сну або просто слухайте своє тіло. Чи добре ви засинаєте? Чи не прокидаєтеся ви вночі? Чи відчуваєте ви себе відпочили вранці? Створіть ідеальні умови для сну, темна, тиха і прохолодна спальня – запорука гарного сну.
Використовуйте щільні штори, беруші і зволожувач повітря. Обмежте використання гаджетів перед сном, синє світло, що випромінюється екранами смартфонів і комп'ютерів, пригнічує вироблення мелатоніну, гормону сну. Уникайте кофеїну та алкоголю перед сном, кофеїн – стимулятор, який може порушити сон. Алкоголь може допомогти заснути, але він також може порушити сон у другій половині ночі. Подумайте про прийом добавок магнію. Магній відіграє важливу роль у регуляції сну та знятті стресу. Денні та вечірні головні болі – ціна напруженого дня. Дослідження показало, що напружений день і надлишок енергії збільшують ризик виникнення денних і вечірніх головних болів на 17%. Це говорить про те, що наші емоційні та фізичні навантаження безпосередньо впливають на стан головного мозку. Що відбувається, коли ми перевантажені? Коли ми відчуваємо стрес, наш організм виробляє більше кортизолу та адреналіну. Ці гормони можуть звужувати судини, що призводить до головного болю. Крім того, напруга в м'язах шиї і плечей може посилювати больові відчуття. Мій досвід роботи з клієнтами. Я часто спостерігаю, що мої клієнти, які працюють у напружених умовах, страждають від денних та вечірніх головних болів. Вони відчувають постійне відчуття тривоги, втоми і дратівливості. Їм важко розслабитися і відключитися від роботи. Як впоратися з денними і вечірніми головними болями? Керуйте стресом, знайдіть способи розслабитися і зняти напругу. Це може бути медитація, йога, прогулянки на свіжому повітрі або спілкування з друзями та родиною. Робіть перерви протягом дня, вставайте зі свого робочого місця, потягніться і прогуляйтеся. Це допоможе зняти напругу в м'язах і поліпшити кровообіг. Обмежте споживання кофеїну та алкоголю, ці речовини можуть погіршити головний біль. Пийте достатньо води, зневоднення може спровокувати головний біль. Регулярно займайтеся фізичними вправами, фізична активність допомагає знизити рівень стресу і поліпшити загальний стан здоров'я. Зверніться до спеціаліста, якщо головні болі стають хронічними або не проходять після застосування простих методів, зверніться до лікаря або фізіотерапевта. Зв'язок між сном, стресом та головними болями – цілісний підхід. Важливо розуміти, що сном, стресом і головними болями не існує ізольованих зв'язків. Вони тісно переплетені і впливають один на одного. Тому для ефективного вирішення проблеми головного болю необхідно застосовувати цілісний підхід, який враховує всі аспекти життя людини.
Цілісний підхід – це не просто набір рекомендацій, а зміна способу життя, спрямоване на поліпшення загального стану здоров'я і благополуччя. Це означає, що необхідно не тільки приймати добавки і робити перерви протягом дня, але й переглянути свої цінності, пріоритети і цілі. Необхідно навчитися слухати своє тіло, розуміти його потреби і поважати його межі. Висновок: ключ до позбавлення від головного болю в собі. Головні болі – це не вирок. Це сигнал, який наше тіло посилає нам про те, що щось не так. Не ігноруйте цей сигнал. Прислухайтеся до себе, проаналізуйте своє життя і внесіть необхідні зміни. Пам'ятайте, що ключ до позбавлення від головного болю в собі. Не бійтеся експериментувати, пробувати нові методи і шукати те, що працює саме для вас. І головне, будьте терплячі і наполегливі. Результат не змусить себе чекати. Ключова думка: головний біль – це не просто симптом, а сигнал про приховані проблеми. Прислухайтеся до свого тіла і внесіть необхідні зміни у своє життя. Сподіваюся, ця стаття допоможе вам краще зрозуміти головні болі та знайти способи полегшити свій стан. Пам'ятайте, що ви не самотні. Багато людей страждають від головного болю. Але з правильним підходом ви можете навчитися керувати ними та жити повноцінним життям.